Третій переможець – це Шепарівцівська філія Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка. Їх, на жаль, зараз немає у них змоги вийти до нас в ефір, але вони надіслали нам невеличке відеовітання, тому давайте переглянемо відеовітання і подивимось, як вони проводили свою активну гурткову роботу.
А саме Шепарівцівська філія Коломийського ліцею номер п'ять.
Дякую організаторам за можливість впроваджувати нові активності та ділитись досвідом з колегами. Проєкт «Діємо для здоров'я» – це можливість проявити себе, повірити в свої сили, досягати успіху. А ще це позитивні емоції, радість, усмішки дітей, командний дух.
Діємо для здоров'я! Це супер проект!
Супер, ми бачимо, що там на Франківщині діти не тільки займаються фізкультурою, ходять у походи, ставлять намети, розпалюють багаття. Це цікаво і це дуже, дуже круто, що вчителі приділяють увагу цьому. А наступний переможець – це у нас Вінницький ліцей номер тридцять імені Тараса Шевченка. На жаль, у них також а, немає